На героїв проекту чекала друга частина функціонального тренінгу. Змінились вправи, навантаження, інтенсивність, але в підсумку впорались всі.
Сегодня была вторая часть функционального тренинга. Упражнения я подобрал немножечко по а, проще в каком-то роде, было более базовое упражнение, то есть я, конкурсанты не бегали, не суетились, а четко знали свою задачу. А, прошли эти упражнения достаточно хорошо, уверенно, снова-таки отпотели, отпахали.
Настав момент другого зважування на проекті. Хтось задоволений результатом, а хтось не дуже. Та здаватись ніхто не хоче.
Незадоволена, тому що сьогодні тренер подивився знову мій щоденник, і я їм тільки те, що рекомендує тренер, тобто дієтолог. І вийшло, що я просто перебільшено їм фрукти. І завдяки цьому, що я їм фрукти, вага не йде вниз. При тому, що я тренуюся.
Задоволена, думаю, буду і далі так продовжувати в тому ж темпі.
Цього тижня тренери порадували учасників новим груповим заняттям. Герої проекту навіть усвідомити не могли, що на цей раз їх очікуватиме бокс. І знову цей вид спорту разом із тренером Миколою опановувала виключно жіноча аудиторія. Але сумно їм точно не було. Як зазвичай, тренування розпочалось з розминки. Пострибали, побігали і, як то кажуть, гайда в бій. Щоправда, на початку замість суперника герої приборкували м'ячики-стрибунці. А опісля справжні боксерські рукавиці. Обмундировані і вперед боротись між собою. Звичайно, воно більше виглядало як дитячі веселощі, але тренування дало своє. Учасники вже на середині занять вдосталь стомились. Зате емоції били через вінця. Ніна ледь не розгамселила навіть тренера. А за нею і всі інші.
Боролись і так, і сяк. Тренер показав багато прийомів. Всі намагались викладуватись на сто відсотків. У підсумку задоволений і тренер,
Была тренировка по кикбоксингу, и она в основном развивает э, э, координацию, э, в основном э, работа на аэробную работу, то есть на похудение. Ну, вот таким образом. И на технику удара, конечно. Были прямые, боковые удары ногами, э, нырки, уклоны, уходы от ударов, э, прыжки с мячиками были на ра- общее развива- э, развитие координации движений. И много чего было интересного сегодня. Мне даже очень понравилось все, вот Нина особенно была такая боевым духом, прям вся такая, ну, горела, да, так скажем. Очень мне понравилось, особенно Оксана э, справлялась очень технично, правильно, красиво, да. Лар- Лариса, да, Оксана, все, все молодцы, умницы. Мне очень понравилось.
і ще й як самі учасники.
Сьогоднішнє тренування мені сподобалося, вибачте, більше за всі тренування, тому що вони охопили всі шматочки нашого тіла, вони доступні, тренер чудовий, приємний, оптимістичний і настільки в нього йде запал, що з ним працювати дуже приємно. І ми справлялися, він давав непоблажливі нам вправи і справлялися, майже навіть даже я справлялася. І ще мені дуже сподобалося це боксування, тому що якщо ти маєш якийсь негативний е, внутрішній стан, то тут ти можеш його просто якось викинути.
Так, дуже хороші вправи, так задіяні були всі мишці нашого тіла, і, і ноги, і скакали, і пригали, і все було задіяно, дуже весело було, мені дуже сподобалося.
Перший раз я сьогодні займалася боксом. Я навіть не думала, що це настільки цікаво. Е, У нас е, був сьогодні дуже чудовий тренер, настільки нам доступно все пояснив, е, задавав нам тон, настрій хороший. Е, Настільки ми пропотіли і настільки були такі виснажені вправи. Ну, але це все завдяки тренеру. Дякуємо йому, що ми пізнали цей вид спорту.
Я пам'ятаю на кастингу, коли запитали, що б я хотіла спробувати, я сказала, що бокс. От бокс і здійснився. Згадала трошки карате, цікаво було так, трошки незвично.
Тренування було дуже цікавим, дуже сподобалося. Тренер такий умнічка, все нам об'яснив. І за одне тренування він нас обучив дуже багатьом прийомам, думаю, в особистому житті дуже пригодиться. І як він нам сказав, для похудання це дуже такий вид спорту, який дає швидкий результат. Я думаю, що ми будемо приходити до нього і надалі.
Було супер, мені дуже сподобалося, розробилися всі м'язи, тренер веселий, підстягував нас, давайте вперед, дівчатки. Дуже класно було. Думаю, в житті можна буде використати, ніхто приставати вже не буде.
Далі у програмі ви побачите тиждень відпочинку у учасників, невеликі навантаження, помірні тренування, настав етап процесу відновлення невід'ємної частини у заняттях. Дізнавайтесь більше про Мирославу та Анатолія. У тренуваннях настав період невеликого умовного відпочинку. Для того, щоб герої набрались сил надалі, тренери дають їм менше навантаження та інтенсивність занять. Як зазначають професіонали, етап відновлення просто необхідний для подальшого результату.
Після місяця тренувань з високою інтенсивністю для учасників настав тиждень тренувань з середнім по об'ємам рівнем інтенсивності. Зараз для них головне завдання – це відновитися, адже відновлення – це невід'ємна частина спортивного тренування. Для кращого відновлення е, потрібен здоровий сон і просто правильне харчування. Адже після аеробного навантаження процес відновлення займає приблизно тридцять шість сорок вісім годин. Після тренувань для розвитку сили процес відновлення може становити від двох днів до десяти днів, залежно на яку групу м'язів давалось навантаження.
Отож, сьогодні на учасників чекали кардіодоріжки та різні види тренажерів. Навантаження невеликі, але герої попрацювали вдосталь. На Анатолія навіть чекало своєрідне випробування – жим лежачи. Розпочали із невеликої ваги та техніки виконання, а потім налаштування тренера на нашатирний спирт для того, щоб прийти до тями, і максимальна вага – шістдесят кілограмів. Толя майже впорався.
Даже не знаю, потому что, ну, не выходило именно с этим весом. А с другим, более легким получалось. Я сейчас просто пытался новую высоту, так сказать, взять, новый вес побольше. Ну, вроде бы получилось. Понятно, оно с, с каждым разом будет увеличиваться вес. То есть оно все будет постоянно увеличиваться.
Поки Анатолій розбирався зі штангою, дівчата підкорювали інші види тренажерів. Зізнаються, хоч навантаження і менші, але найбільшою проблемою залишається прокидатись о сьомій ранку.
Трошки легше, але важче психічно. Психологічно, вірніше. Чому? Дуже важко ранком вставати. Трошки організм устав і ми устали. Це кожен день тренування, трошки виснажливі. І, ну, організм требує своє. Хочеться спати, <laughs> відпочивати.
Не можу сказати, що дуже відчуваю, що легше. Можливо, трошечки легше займатися. Не можу сказати, що дуже легше. Нормально. Думаю, що якщо додадуть нам трошки ваги, то тоді вже буду відчувати.
Я, я не можу сказати, що я стомлена. Нормально. Харчуюся, займаюся і все добре.
Ну, цей тиждень трошки розслабилися, бо для здоров'я так має бути, щоб потім набратися знил, сил і знову займатися, ну, з більшими вагами, щоб вага наша сходила. Ну, так все нормально, ми більш таки вже стали ви-, виносливі, привикли до тренажерів, до нагрузки, морально вже більш таки підготовлені, не боїмося вже нагрузки. Так що думаю, що далі буде нам вже легше працювати і тренерам буде з нами також легше.
Трохи відчуваю, але ми вже, в принципі, трохи сильніші стали, вже виконуємо те, що не могли виконувати.
Не легше, тому що то так здається, що нагрузка менша. От, наприклад, вчора тренер Віталік дав мені нагрузку із цим тренажером, а мені важко на нього вставати, тому що його треба роздвигати. Ага, він каже, ви не будете вставати, відпочивати, бо обов'язково треба інтервал. Він мені дав чотирьохкілограмові гантелі і, будь ласка, працюйте в перерві над, з ними. Я настільки втомилася, у мене вилізли очі і е, голос зник. Але я робила це, тому що люба нагрузка, яку дає тренер, і яку я собі також сама даю, це йде в банк нашого здоров'я. Тому абсолютно легше не було. Якщо, наприклад, тепер менше нам дають нагрузки, то все-таки я сама іду і роблю прес, роблю гантелі, я не зменшую їх, ви розумієте? Іде боротьба. І навіть якщо я вже не буду в проєкті, я все одно буду потім все-таки ходити в тренажерний зал.
Ну, то, трошки легше. Півтора місяця були дуже таке навантаження. Ну, але тренери нам пояснюють, що це так має бути, що тепер треба дати організму трошки відпочити. Але ми вже так привикли до цих всіх тренувань, що нам вже, мені здається, все рівно, чи є навантаження, чи нема навантаження. Ми знаємо, що ми маємо йти в зал, маємо працювати і віддаватися на повну.
Важко вставати і Анатолію.
Ну, сейчас с каждым днем все сложнее и сложнее просыпаться с утра, но все равно просыпаюсь, но сложнее намного. То есть я уже с утра просыпаюсь, думаю, ну все нафиг, но все равно прихожу. Вроде бы я ложусь так относительно нормально, то есть должен вроде бы высыпаться, но все равно не получается просыпаться. Ну как <laughs> получается, но сложно.
Мирослава, двадцять один рік. Знак зодіаку – близнюки. Улюблений колір – білий, квіти – троянди. Улюблена страва – пельмені. Ще з самого дитинства пам'ятає себе повненькою дівчинкою з рум'яними щічками. Від бабусиних гостинців відмовитися було важко. Батьки завжди підтримували, але натякали – потрібно худнути.
Та вони мене ну, на аналіз повели, чи там гормони, чи то все. Повели, зробили, казали, худеть. Казали займатися таким спортом, таким спортом. Мама в свій час відвела на танці, що я ними займалася. Ну, на жаль, потім я їх кинула, бо Ну, інші було хобі, не встигала займатися ними.
В шкільні роки захоплювалась малюванням, музикою, виробами зі скла, але найбільше подобалось брати участь у різноманітних сценках. Мирослава завжди задавала позитиву та цікавості. Роль п'яної Снігурочки запам'яталася героїні найбільше.
Ну, ми виступали, це було якби чисто нашого класу була розробка. Ми мали зробити сценку, постановку на Новий рік, як відмічати. Ну і ми так, чисто гонськи зробили, так смішно. Все. По комплекції я взагалі не снігурочка. По поведінці, тим паче п'яна снігурочка, то взагалі не снігурочка. І плаття було не біле, не голубе, а таке жовте. Ну і, і ще з бутилкою горілки.
Полюбляє читати фентезі та пригодницькі романи. Вивчає англійську, іспанську, чеську та словацьку мову. Мріє побувати в багатьох країнах та стати бізнес-леді.
Я думаю, в якісь країни Європи, Швейцарія, Великобританія, то стандартно. В Азії, в Японію хотіла б, в Корею хотіла б поїхати. <laughs> В США, в Канаду, можливо. Займатися якоюсь роботою такою подвижною, щоб не сидіти в офісі і не пліснявіти над цими бумагами.
Типаж хлопця – розумний, високий, щоб подивитись на нього і погляд вже не можна було відірвати. Але все ж таки для Мирослави важливий характер людини та внутрішній світ.
Колись був ідеал, щоб були довгі волоси, то було обов'язково, а тепер якось, щоб людина була хороша, щоб, щоб характером був такий, ну, хороший, цікавий, щоб не було з ним скучно, щоб було чим зайнятися.
Друзі Мирослави зізнаються, що з нею сумно не буває. Вона завжди вирішує проблеми з позитивом.
Вона завжди дуже креативно і весело вміє вийти з любої ситуації. Це може бути навіть якщо йде лекція у якогось викладача серйозного, тоді лекція надзвичайно набуває такого веселого характеру, якщо щось там трапляється. Якщо ми, наприклад, не могли підготуватися до якоїсь лекції, якась була досить велика проблема, чи ще щось, чи просто було нам, звісно, лінь, буває таке, то Мирослава вміла нас всіх, так скажемо, відхараскати від усього цього, щоб у нас не було ніяких проблем.
Ну і, звичайно, одногрупники підтримали Мирославу у її участі в проєкті «Сила волі» та бажають їй тільки перемоги.
Ми її в університеті всі дружньо підтримали, сказали, що ми будемо за нею тримати кулачки, що ми в неї віримо, в неї все вийде. Бо вона така перспективна людина, яка, якщо поставить перед собою якусь мету, вона завжди її доб'ється.
Анатолій, двадцять один рік. Знак зодіаку Терези. Улюблений колір – білий. Страва – різотто. Ще з самого дитинства був дуже активним та невгамовним. Зізнається, що проблем з ним завжди вистачало.
Я, типа, в детстве где-то три садика поменял, из одного, из одного из них убежал в первый же день. Было, это было такой вариант, ну, типа, просто как раз через дорогу крестный жил, то я как-то не задумался, просто смылся и к нему домой, короче. Там, конечно, уже у всех воспитателей был кипиш, и все сразу разволновались, а я так не подумал и смылся.
З десяти до вісімнадцяти років займався фехтуванням, але юний хлопець вибрав інші пріоритети і закинув спорт, про що зараз дуже шкодує.
У меня отец тренер по фехтованию, то есть оно, можно сказать, пошло по стопам. Были там свои причины, я просто, ну, можно сказать, что по, по, по дурости. То есть я просто решил, что мне это не надо, мне было лень и так далее. Ну, это такое дело. А вот сейчас, сейчас очень жалею об этом.
В університеті Анатолій вступив до студентської ради, яка займалась доброчинністю. Робили різні акції та збирали кошти для дитячих будинків.
Там в детских домах тяжело, конечно, типа с детьми, ну, ну, в плане с ними общаться, общаться было тяжело. Ожидал совсем другого, но... Короче, это такая история тяжелая. То есть не хочется об этом рассказывать.
Одногрупник Анатолія згадує цікаві моменти, які з ними траплялись, та без яких жодний студент обійтись не може.
Мы часто в университет не доходили просто. И один раз мы решили сходить наконец-то. И в соседний университет нас <laughs> пригласил на лыжи поехать. И из-за этого мы не пошли вообще на пару. Мы где-то две недели вот пропускали пары. Только чтобы университет об этом <laughs> не узнал. И вот целый день мы были с чужим университетом на лыжах. Никто не знал, что мы туда поехали.
Після закінчення університету працював в сімейному бізнесі. Тепер займається ремонтом комп'ютерів. Про створення сім'ї, зізнається, ще не задумовувався, але й не боїться цього. Подобаються дівчата маленького зросту та не любить занадто розумних.
Бывало такое, что девушки были слишком, так сказать, умные, начали рассказывать. Э, Ну, постоянно было неинтересно общаться. То есть мало того, да, интер- рассказывали интересные вещи, но слишком было все умно, даже повеселиться не получалось. То есть в плане сидим, о серьезных вещах говорим, и это скучно. Интересно, но скучно.
Що бере участь у проєкті, своїм рідним повідомив в останній момент. Думав, відреагують не на користь, але вони підтримали. Найбільше за сина переживав його батько.
Он был уверен, что просто ходить в зал — это может угробить здоровье в плане, что я начну давать на себя сильные нагрузки, и там э, сердце не выдержит и так далее. Но когда он услышал, что у нас в Вайпере будет э, врачи э, обследовать, то есть будет ставить определенные, именно чуть ли не индивидуальные э, курс тренировок, типа тогда он сразу согласился, что идти по-любому.
Друзі, звичайно, відреагували добре на участь у проекті, але зізнаються, що не вистачає того Толіка, з яким можна було випити пиво та з'їсти гамбургер.
Ну, тяжело, когда м, человек, который всегда вот и тоже душой был компании, и вот тут взял и перестал, и не пьет ничего, так не кушает никуда. Мы вечно ходили вот на гиросбудку, на Минайскую, <laughs> вечно ходили туда. И сейчас его, ну, вообще практически невозможно его туда затащить. Ну, если честно сказать, это очень мужественный поступок, вот пойти так на камеру. Я бы, если б честно, я бы не смог. В нем наконец-то проснется характер мужчины. И я думаю, что он дальше будет уже заниматься собой до конца.
Вот э, многие люди говорят, типа, да вот, зачем это надо, это никому не надо, типа, зачем ты пошел? Ну, в принципе, я отреагировал, типа, что действительно это классно, что он пошел, он собрался туда, он как бы настроен. Ну, даже так вот заметно, что действительно он к чему-то стремится, у него как бы получается неплохо в этом плане.